Ранок на курші, що може бути краще, ніж передавати привіт і поздоровлення нашим нелюбимим сусідам. Цей привіт також від бути шмілі, якщо що. Дякую команді СРТ та благодійному фонду Смилів. Задати нам автівку. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні. 20-й окремий батальйон спеціального призначення, який зараз знаходиться на Донеччині в районі Великої Новосілки, передає подяку фонду Джемілі та всій його спільноті. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що забезпечуєте нас автівками, дронами і іншим спорядженням. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую благодійному фонду «Жмілі» з надану гвинтівку. Вперед до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Дякую фонду ЖМІЛІ за таку допомогу від першої танкової бригади. Великі вдячні! Величезна подяка благодійному фонду Джмілі за допомогу в придбанні оцієї красуні. Все буде Україна! Дякую фонду Джмілі. За наданий цей автомобіль, який допоможе нам нести здорово. Дякую фонду ДЖМІЛІ за наданий автомобіль. Дякуємо фонду ДЖМІЛІ за наданий автомобіль. Разом до перемоги. Дякуємо за надану допомогу, благодійний фонд ДЖМІЛІ. Друзі, нарешті ми на останньому етапі нашого збору на реби для головного управління розвідки, і ми нарешті передаємо бійцям цей чудовий реб на 9 куполів з акумуляторною станцією. Мавіки, детектори, все FPV шки все глуше, окрім оптиволокна. Друже, хай він вас оберігає. Дякую. Головне управління розвідки група Тимура, дуже вдячна благодійному фонду «Джмелі» та СРТ за таку допомогу. Ми вам дуже вдячні. Дозвольте вручити вам пам'ятний подарунок. Дякую. Друзі, разом до перемоги! Дякую фонду «Джмелі» за надану автівку. Велика подяка фонду ДЖМІЛі за наданий автомобіль разом до перемоги. Бажаю міцно! Ми бійці 420-го батальйону безпілотних систем хочемо виразити свою вдячність в благодійному фонду ДЖМІЛІ, а також каналу СРТ та його глядачам за надану гуму зимову для нашої. Пластівки, яка нас вивозить на позиції, де допомагає нам захищати нашу батьківщину. Все буде Україна. Довіряйте нам. Вірте в ЗСУ, ми вас не підведемо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, як виграти Volvo XC90 за 500 гривень це дуже просто. Донатимо на банку Монобанку. Суму кратну 500 гривням. Всі зібрані кошти йдуть на користь Збройних сил України. Акція триватиме до 1 березня 23 години 59 хвилин. А розіграш відбудеться 3 березня о 19.00 в прямому ефірі на Ютуб-каналі Суми Рейсінг Тім. Друзі, дякуємо вам за підтримку Збройних сил України.